Залізні двері охороняють майно громадянина Василя Натяжка. За ними ховається нехитрий побут його власника, який так не хотів покидати своє звичне житло.
Коли ми приїхали з міліцією виконувати рішення районного суду про примусову госпіталізацію Василя Натяжка до психіатричного стаціонару, він, звичайно, зустрів нас не дуже дружелюбно. Він обурювався рішенням суду. Він вважав, що він не пияка, не хворий і лікуватися йому нічого.
Живе напівбезхатченко в антисанітарних умовах у двоповерховій оселі, на першому поверсі якої є санвузол, кухня та умивальник. Другий поверх резиденції Натяжка слугує зоною перепочинку та їдальнею. Безлад вже давно став звичною картиною для цих місць. І сусіди не дуже вірять, що після лікування власника тут щось зміниться на краще.
Нічого не зміниться. Мені кажеться, що він прийде і буде далі продовжати. Так само ось його в п'ятницю забрали, а оказується ж, приходили тут далі, і тут вони між собою ось біля дверей стояли і боролися, що казали, Вася хороший, і його забрали на лікування. Його друзі приходили.
Виходячи з того, що Василь не вважає себе хворим і, звичайно, в нього немає бажання лікуватись, та враховуючи те, що була вже одна спроба полікуватися від алкоголізму, навряд чи він звільниться від залежності алкогольної і все повернеться на круги своя.
Як стверджує лікар-нарколог, боротьбу з порушниками громадського спокою припиняти не варто. Свої права потрібно захищати.
Обставини, які привели до примусової госпіталізації Василя, можуть послужити прикладом і для інших людей, які потерпають від сусідства з такими пияками. Що говорить про те, що не треба терпіти, миритися з такими неподобствами, ходити з похиленими головами, а боротися за свої права, звертатися, писати колективні звернення, а колективні звернення проігнорувати владі не так-то просто.
За спостереженнями володарів таких осель та й взагалі безхатченків у районі тільки більшає.
Ми бачимо, що кількість безхатченків збільшується. І всі вони чому-то концентруються на Обухівщині, в Обухові, в Українці. І вже давно назріло питання будівництва, обладнання, відкриття притулку для безхатченків і облаштування безкоштовної їдальні.
Фахівці стверджують, що саме деградація пияків найчастіше призводить до того, що люди опиняються у таких страшних умовах.
Випадок з Василем, я вважаю, може бути повчальним для інших пияків, бо завжди можуть знайтися такі спритні люди, які відберуть у них помешкання і вони стануть безхатченками. Посилаючись на те, що великі борги за квартиру, що йому краще буде жити в іншому місці, обіцяють золоті гори, а на самом ділі виявляється чергова колясочна.
Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, Ігор Салата, Студія «Бард».